Ей, го-го-го, ге-гей, чуєш ти, давай, підпишись на канал, сідайся поудобней, і ми починаємо.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Перебило гарно. Галя, лучше поли. Василь, йоли-пали, доставай апарата, зараз будемо на нього обзор знімати. Коротше, вже всім роздав указання, що як кому робить. Е, Василь побіг за апаратом. За яким апаратом, спитаєте мене? Ага, дуже інтересним, який дуже допомагає нам е, в сільськогосподарському ділі. Ну що, коротше, погнали. Ну, а підождіть, я вам хочу сказати, що це же ж треба виглядати отак, як я зараз виглядаю, тому що, ну, ми, типа, не прості роботяги, е, ми, типа, ну, круті пацани, фермери. Фермери отак виглядають. Погнали, зараз будемо знімати обзор. Що це за... Що це за діч тут валяється, чуєш? А то буде з кожним, хто стане на моєму путі. Опа, ну що, дивіться, що тут у нас. Так, ну що, шановне... Так, ну що, шановне панство, ми знаходимося біля дуже інтересної штуки. Ні, це це взагалі діч. Коротше, типи, якщо ви втомилися е, копати лопатою, е, загрібати граблями і, коротше, займатися такою ерундою, то вам дуже срочно треба придбати такий ось апарат. І, і я, коротше, собі теж придбав таку штуку, е, тому що, типа, я вже задовбався це все діло робити. Що, погнали. Давайте коротенько я вам розкажу, що це таке. Дивіться, що ми бачимо. По візуалу пробіжимося, що ми тут бачимо. Коротше, нічого інтересного ми тут не бачимо, якісь два колеса, якась якісь рога, якась херня прицеплена. Е, дивіться, е, отака ось штука, непонятно, як нею взагалі управляти, якісь рога, якісь, коротше, рычаги. Їх тут ось раз, диви, ось о два, три, чотири, п'ять, дивися, щось якась фігня, коротше, якісь отут, коротше, штуки. Це, коротше, все, це, коротше, все управління мотоблоком. Це називається хрень мотоблок, якщо ви не знаєте. Так, давайте розберемося, чи треба вам цю штуку купляти. Е, якщо у вас там невеличка діляночка, то, коротше, можна, ну, там десь два на два, можна і лопати скопати. Но якщо у вас вже щось побільше, то лопати не вийде скопувати. Надо вже щось помощнее. Я, ну, Багато років качався, е, брав лопату в руки, ходив по городу, копав отакого, валяв, чав, перекидав, граблями загрібав. Ну це все діло галімий двіж. Ще плюс до того, надо буде вам договарюватися з кимось, щоб вам заділали города, короче, це все бігать, ото, короче, договарюватися. Кажуть, пожалуйста, попорайте мені тро- цього города, бо мені треба щось садити. О, в тебе не виходить, трактор поламався, ой, піду до когось другого. Короче, якщо вам задовбалося уніжатися, так як я, купіть собі мотоблока і не партеся. Короче, пацани і дівчата, я, короче, знаєте, що хотів вам отак быстро все розказати, ну, типа, ніякого плану не готовив, просто так чисто показати, що купив і вообще, ну, типа, можна сказати, народний обзор. Е, перше, що вам треба зробити, коли ви купите його, це вам треба все по- позакручувати. Ну, ні, не треба нічого закручувати. Ви потім уже, коли у вас все пооткручується, поотпадає, ви тоді вже все закрутите. Отак я вам скажу. На цьому ми і закончимо. Так, і так, що ми тут бачимо? Ми бачимо першу поломку, це оця хераборіна открутилася. Я навіть не знаю, що тут було, а потім не знав, а потім узнав. Тут, короче, такий вентиль був, який, короче, від вібрації нафіг откручується, а вібрація тут дуже страшенна. І воно нахрен откручується все. Слідуща поломка це у нас була. Тільки, це тільки ми почали працювати, блін, тільки почали кататися, це у нас була отам, короче, сцеплення. А це, короче, там рычажок, він переламався, ну, це все чітко. Е- Обслуговування дуже хороше, тому в магазі, де я купив, реклами не буде. Якщо вони мені заплатять п'ять тисяч баксів, я зроблю їм рекламу. Зламалося, поїхали, поміняли, поставили. Але це все время, це все, короче, цей е, гемор, треба напрягатися і це все робити. Для того, щоб вам цього не робити, приїдьте додому, зразу візьміть, за- за- закиньте кілограм солідолу везде, де бачите, де оці рухомі частини. Е, все там візьміть ключа, отого даже любого, даже той, що у вас в комплекті йде, позажимайте все нафіг. І все. І тоді можна буде працювати. Давайте тепер я вам розкажу е, по цьому. Візуал ми вже оцінили, да? Отак ось візуал. Тут у нас спереді цей. Ну, короче, отак візуально він виглядає. Е, дуже непонятна штука.
І так, давайте чуть-чуть пробіжимося по функціоналу оцієї рогатої скотини. Начнемо з оцих рычагів. Що це таке? Це типа поворот вліво-вправо. Поняли? Ви зажимаєте цей, блокується це колесо, чи попускається. Коротше, і повертав вліво, зажимаєте це, повертає вправо. Оця штука, це типа ручний газ. Ви отак піднімаєте вгору, він типа газує. Попускаєте, він не газує, глохне повністю. Оце ось штука. Це, коротше, зчеплення, поняли? Це типу ви зараз ось включили передачу, бамс, там першу включили. Потім опускаєте цю штуку, і він починає сам їхати. Ви поняли, да? Е, дальше. Следующий рычажок — це отака хреновина. Подиви, як вона класно на проволоки. Вже. Бачите, це сразу воно все поотпадало, прийшлося проволокою замотувати. Це так і у вас буде, не переживайте. Е, берете оцю хріновину, це у нас подножка, там іде туди воно тяга. І пошли покажу подножку. Це типа подножка, яка не дає мотоблокові перевертатися вгору вниз, коротше. Він просто так стає прикольно, товарний відділ, і все, ви так ставите, ставите його як тачанку, і все, він стоїть. Так, слідуючий отакий у нас рычаг, це К П П, коробка передач. Е, значить, дивіться, тут у нас намальований южачок. Бачили їжак? Е, цей. А тут ось намальований заяць. Е, весьма, бачите, да? Весьма не рекомендую включати зайця, коли ви ніхрена не вмієте управляти мотоблоком, бо вона скотина така виривається і починає, блін, короче, бігти. А потім для того, щоб, короче, його встановити, треба ж цю хіровину натягнути. А воно, короче, ну, не дуже удобно, вона ще важко натягає, ти її хапаєш такого, десь отам ось щось куди, а ти ж не знаєш, що три тисячі рычагів, за які хапатися. В общем, така історія з оцим переключалкою. Це всі, оце весь функціонал мотоблока. Тут у нас ось є бардачок. Туди ніхіра не положиш, кроме двох ключів і оцієї херні, яка вручну заводиться. Це у нас тут стоїть акум. Ось дивися. Отакий акумулятор тут стоїть. Коротше, клеми, все, вся китайська движуха. Застібнули його, тут закрили, надо повісили замок. Тут ось дивіться, така маса включається. Ось, бачите, тут вольтметр. Я на нього ніколи. Я дивлюсь, що він світиться, та й ладно. Показує він, що тут дванадцять і два. І все. Виключаєте масу, щоб акум не сідав, все понятно. Тут ось крутите, щоб завівся. Тут ось, для того, щоб легше він заводився, тут є така штука, називається бікомпресор. Ви його так підняли, крутите, так пускаєте, і він І що в городи фігачить. Тут, короче, колеса обичні, на- як на міні-тракторах, як на тракторі, тут така рама, тут ось масло заливається. Ось тут, тут, короче, стоїть стартер, там стоїть генератор з тої сторони, десь сфігачений. Я взагалі не знаю, є він тут чи нема. Ну, є, є він. Тут, короче, заливається соляра, тут заливається вода, тут ось така є штучка. О, о, пімпнула, диви, як вона. Така пімпочка, короче, це вона відкриває оцей. Як закипає він, ну це ніколи такого, мабуть, не буває. То лишня вода виходить. Тут ще взагалі розширитель, розширительний бачок люди ставлять. Ну ми ж не такі, як всі. Ми ж не з такої сім'ї, як другі. Це дивіться, ремні. Е, коли вам щось треба, ви один ремінь знімаєте, ставляєте там на копалку чи на ще щось, що у вас іде з приводом, і все. І він на двох ремнях, третій ремінь працює, і все, короче, отака движуха. Е, тепер я скажу отак ось, дивіться. Е, слабачкам оцей апарат не підходить. Хоча я б сказав, що підходить, ви можете ним накачатися. Тому що, дивіться, ось, позніми оцю ручку. Дивіться, бачите? Ви, короче, коли оцей, коли він отак починає працювати, ви його отакого тягаєте, він отакого вас тягав, отак ліво, вправо, і вообще, в общем, ви оцю ручку отакого, отакого, воно виривається. Оці всі гострі штуки якось вам треба буде позацейкувати, де якось позагинати, бо воно то на, тра... на цьому, на прицепі їде, та воно в коліна отак застряє. В общем, весьма неудобна штука. Звісно, це не трактор. Ну, це трактор тільки на двох колесах. Такі штуки переділують під трактора. Ну, це, короче, треба заморочитися, потратити времени, потратити трошки грошей на оці всі приблуди, на оці всі метали і так далі. І треба трошки кукушки мати. Диви, тут же ручки порвало, капець. І що хочу сказати, да, це не трактор. Е, ви на ньому не поїдете. Но для того, щоб обробити города, вам отакого хватить з головою. Е, давайте я вам скажу пару слов за того, за те, що скільки він хаває. Хаває він максимально мало. Залили там п'ять літрів, будете на ньому три года їздити. І не заглядатимете. Воду так же само залили і все. І там порядок, вона собі їздить. І все, короче, і отака движуха. І отак от воно, короче, все делається. Ну що, давайте заведемо. Е, зараз я вам покажу, як він їздить зад-перед, і все, в принципі. Більше там нічого не треба показувати. Просто заведу. Да? Давай.
Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, Що у цілім світі ти найбільше свято. Мені же певно так судилось зустрічатись і розлучатись знов, згорнувши руки, ніби крила, до тебе знову я прийшов. В розлуках наших та прощання я признаюсь, моя вина, та мовлю вперше і востаннє, для мого серця ти одна. Я приходжу, я йду до тебе знову, на душевну, як на сповіді розмову.
Погнали? Ну що, дивіться, зараз ми будемо заводити цього апарата дуже легким способом. Е, Оцієї, звісно, штуки у вас не буде, ви не звертайте на то уваги. Дивіться. Саме перше, що нам, вам треба зробити, ніколи не забувайте, це оцей газ давати. Бо ви будете дуже довго крутити його такого. І він не заведеться, поняли? Е, цей. Ставимо газ десь отакого на серединку. Це десь на пів газу там воно. Ну, ні, не на пів газу, менше даже. Ставляєте отак його, потім переходимо сюди. Тут ось є зажигання. Оця штука у вас буде виключена. Ви включаєте масу, прокручуєте раз, це ви включили запалення. І потім пускаєте руку сюди, берете оцей бікомпресор, отак піднімаєте. Тепер крутите ключа. Пускаєте бікомпресор.
Я приходжу, я йду до тебе знову, на душе.
Работає, так? Тепер дивіться, переходите сюди. Ось дивіться, сюди. Ви включаєте, забираєте подножку. Диви, вона там загнулася. Включаєте першу передачу. Ну, а це типа першу. Бачите, і вже їде, це сцеплення таке. Оце крутите назад. І поїхав, бачите? Я давав назад. Пускайте так, передній поїхав. Все. Доставайте подножку, до побачення, телебачення. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто був, всім дякую, хто підтримує. Не багато я вам для вас дякую, йо-моє. Чуєш? Я тут оце роблю для вас відео, що должен дякувати, це ви мені должні подякувати. Короче, я шучу, конечно. Цей, е, підписка на канал, це обов'язково, бубенчики поставили. І все, я поїхав уже город обробляти, бо вже цей, там, уже кричать. Що? Та їду, їду. Все, пока всім. Я поїхав. Чмоки-чмоки, лисий. Третя передача. Диви, як він рве, такого.
Ну, це тобі там ви, ви мені тут земля. Все, я поїхав. Розкатуй на цей, на трубу. Ну, нафіг, я казала. Ти що, більше я не буду людям рекомендувати. Руки не подорвати. Пішли.